Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Від майстра-декоратора до командира взводу Б П Л А. Наступна історія з гарячого Покровського напрямку, а саме від дронарів бригади Н Г У «Рубіж», які зупиняють незліченні штурми росіян на цій ділянці фронту. Нашому Єгорові Ромахлу вдалося поспілкуватися з командиром взводу Б П Л А на псевдо Лом. Чоловік на фронті вже понад два роки і за цей час спробував себе в чималій кількості бойових ролей. Під час матеріалу буде Q R-код та номер картки, за яким можна підтримати збір бригади «Рубіж» на РЕБ.
На війні ціна тільки людське життя. Все інше неважливо.
Це інтерв'ю з командиром взводу Б П Л А бригади «Рубіж» на позивний «Лом» ми записуємо в такий рідкісний для Покровського напрямку вільний від бойової роботи час.
Коли ми приїхали на Покровський напрямок, ми стикнулися з такою проблемою критичною, що наші засоби, наші засоби просто не готові до цього напрямку в силу насичення дуже великої кількості ворожих ребів і сил протидії.
Попри ж усі виклики, розповідає Лом, дронарям «Рубіжа» вдалося підібрати ключ до цієї російської протидії.
Якщо вливатися грошима і вливатися мозгами, то все можна побороти. Ми це і зробили.
Сам командир почав свій бойовий шлях у двадцять третьому році. Спочатку в розвідці, після поранення вже перейшов до підрозділу Б П Л А, де продовжив спостереження за ворогом з Мавіка. Потім уражав ворога скидами, нині ж вже керує цілим взводом.
Зараз літаємо в основному на оптоволокні, аналог стандартні частоти тут взагалі не діє, або якісь кастомні частоти, тобто унікальні, не серійні, серійні всі глушаться.
Також Лом спростовує поширену думку, що дронарі перебувають далеко від умовної лінії зіткнення. Зараз ситуації, коли пілоти вступають у ближній бій, на жаль, реальність.
Ворог намагається просочуватись максимально вглиб, не вступаючи в контакти, а потім підрізати логістику. Для цього абсолютно кожен боєць підготовлений для того, щоб зустріти ворога навіть в тилу.
Щоб бути завжди готовим, умовно.
Да, да, як вдень, так і вночі.
Хоча в цивільному житті Лом майстерно володів зовсім іншим, мирним інструментом.
Я майстер-декоратор. Декоративні венеціанські штукатурки. Я міг сьогодні бути в Києві, завтра бути в Закарпатті, післязавтра в Одесі, і отак от. По всій Україні.
Чоловік віддав цій справі вісім років свого життя і на питання про плани після цієї війни відповідає впевнено.
Безумовно. Безумовно повернусь. Я з нетерпінням чекаю той день.
Та спершу треба зупинити навалу рашистів на нашу землю, адже ворог і не думає зупинятися, щоденно кидаючи тільки на Покровськ і його околиці сотні штурмовиків. Роботи у бійців Лома надбагато. Підтримати ж їх можна за ку ар-кодом та номером картки, які ви бачите на екрані. Ці кошти підуть на РЕБ.
Якщо ми не піднажмемо булки і не, не будемо розвиватися технологічно в швидкому темпі, то це нам дуже сильно аукнеться.
Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.